Молитва-Сорокоуст за єдність українського народу в боротьбі за незалежність у війні та проти ворогів важливо, дуже важливо читати молитву сорок разів. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь.
Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь.
Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь.
Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь.
Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь.
Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповні наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь.
Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь. Господи Всемогутній, Ти дав нам цю землю, цю мову, цей народ, даруй нам силу й мудрість бути єдиними в боротьбі за незалежність України. Віджени дух зневіри і розбрату, наповни наші серця відвагою, щоб ми разом, як один народ, захищали свою свободу. Благослови Україну і веди нас дорогою перемоги. Амінь.